Наприкінці травня в Тернопільській обласній раді оголосили конкурс вакантних посад керівників закладів культури. Заявки приймали протягом тридцяти днів.
Нинішній закон про культуру зобов'язує проводити такі конкурси, і до конкурсів залучаються представники громадських організацій, представники трудових колективів і представники Тернопільської обласної ради, адже ці установи є е, ну, нашою власністю. І через те тут було все дотримано згідно чинного законодавства. Всі, хто був, хто поданий, всі включилися. В кожну комісію було включено по дев'ять представників.
Директора філармонії комісія обирала із двох кандидатів. Заслухавши їхні виступи, дали слово і охочим висловитися.
Якщо я не маю можливості, скажімо, бути в комісії, мені би хотілося достукатися до кожного з вас. Ви кожен є мистецька людина, ви є достатньо розумні, зрілі і дорослі. Просто подумайте над тим, що в ваших руках зараз доля, скажімо, великої кількості людей, в даному випадку двісті тридцять людей обласної філармонії, які, можливо, там десь моляться зараз в церкві, стоять на колінах, щоб ви прийняли правильне рішення.
Голосування було таємним, а рішення одноголосним. Вісім присутніх членів комісії надали перевагу Ярославу Лемішці, діючому директору філармонії.
Ну, я вже дев'ять років як директор філармонії. Я абсолютно, ну, не самовпевнений, але абсолютно не здивований, тому що за моїх дев'ять років праці мені вдалося дуже багато зробити. Я дякую Господу Богу найперше і дякую тим людям, які мене оточують.
Ігор Гаврилюк також був конкурсантом на посаду директора філармонії. Він переконаний, рішення комісії несправедливе.
Коли я був перший раз на поданні документів, я, заходячи з великим оптимізмом, що щось в нашій державі і в нашій країні, зокрема в місті Тернополі, змінилось, у мене зразу впав настрій. Так склалося зорі, що комісія, яка була, практично всі члени цієї комісії були хорошими, прекрасними, чудовими друзями, на протязі яких років співпрацював Ярослав Петрович з ними.
В свою чергу Ярослав Лемішка запевняє, його переобрання по суті нічого не змінює. Він продовжуватиме працювати на благо філармонії.
Ні, нічого не змінилося. Як в мене були плани, так і вони є. На майбутнє зараз буде трошки, ви знаєте, що не тільки конкурс з керівниками, а й керівник потім з творчим складом. Тобто також будуть зміни істотні, як написано в праці. Ну, то найперше треба розібратися з тим.
У наступні два дні в обласній раді конкурсні комісії оберуть решту директорів закладів культури.